Півсотні світлин, які присвячені херсонцям. Фотовиставку "Нескорений Херсон" презентував франківцям відомий фотокореспондент Олександр Корняков. Всі вони зроблені старою фотокамерою під час окупації міста з березня до липня. Окремі з них потрапили на шпальти світових видань і стали впізнаваними.
Я 10 років працюю у ЗМІ, тому сказати, що щось особливе шукав, ні, я робив свою роботу і показати, що херсонський спротив був, він триває, що херсонці чекають на звільнення, чекають на ЗСУ і продовжують свій опір.
Фото – можливість побачити та відчути життя херсонців в окупованому місті. Тут і сюрреалістичні будні людей, і масові акції протесту проти російської агресії, які тривали на Майдані майже 20 днів березня. Олександр Корняков опинився у центрі подій. Для фотографа, який фіксував історичні моменти спротиву містян на мітингах проти озброєних російських загарбників, це був великий ризик, адже розпочались переслідування.
Кожного дня лягав спати одягнений, тому що репресії почалися з першого дня. Спочатку шукали військових, СБУшників, ветеранів АТО. Коли почалися мітинги, вони переключились на активістів, шукали організаторів цих мітингів, на журналістів. Так, звичайно, було щодня страшно. Щодня зранку виходив, ну, мабуть, такого дня не було, щоб я не було страшно. Але що знав, що там люди, що це треба висвітлювати.
Організувати виставку Олександру Корнякову допомогли колеги, підтримали інформаційно та сприяли з приміщенням. Інакше, кажуть, не могли. Адже ці фотографії не просто роботи автора. Тема виставки "Нескорений Херсон" єднає всіх українців.
Фотограф Олександр, він є відомим і був відомим, і його роботи завжди такі влучні. І зараз цей жанр, знаєте, абсолютно документального такого фоторепортажу без художнього оброблення, фіксування дуже важливих подій, тому ми не могли не відреагувати, коли вони запросили нас до такої участі, допомогти інформаційно. Звичайно, що ми відгукнулися і зробили все можливе, щоб дізналися і спільнота журналістська, і люди, які приїхали і живуть в Івано-Франківську, могли прийти і відчути за себе трішечки той зв'язок з Херсоном.
На презентацію фотовиставки завітала і народна депутатка України Оксана Савчук. Не лише щоб роздивитися світлини зблизька, а й допомогти херсонцям всім необхідним. Адже місто й досі перебуває в окупації. Попри це, лишається частиною України.
За останні декілька тижнів дуже багато співпрацюємо. Завозимо продукти харчування, які необхідні. Сьогодні завезли теплі речі і побутову хімію.
Сюди, і плюс в понеділок або вівторок будемо завозити ще другу чергу посуд і теплі речі. Ці фотознімки, ця виставка є ще раз нам нагадуванням того, що ми боремося. Ми якраз, власне, з художником говорили про те, що є публічні обіцянки політиків, щоб повернути Херсон. Я переконана, що Херсон буде повернутий і інші міста, тому що це є боротьба, яка називається «Українська перемога».
Фотовиставка має сім копій. Одночасно її презентують в інших містах України.